Хмельницький національний університет з перших днів повномасштабного вторгнення долучився до волонтерського фронту. Усі студенти активно допомагають наближати перемогу.
До Дня захисника ми організували таку акцію «Смаколик для військових». Було дуже багато зібрано різних солодощів, чаю, кави, і ми передали це на військовий шпиталь.
У стінах закладу організували благодійний аукціон.
Сьогодні на ініціативу Хмельницького національного університету вони до нас звернулися з такою метою, щоб провести благодійний аукціон на підтримку наших збройних сил, прикордонників, підтримку сил оборони. Тому ми долучилися до цього заходу.
Кожен охочий зміг придбати цікаві патріотичні та подекуди ексклюзивні лоти.
Карта України виконана в наших національних жовто-синьому кольорах, виконана вона в техніці цвяхового нитяка.
Лоти – це різні за стилями картини, сувеніри, обереги, букети та іграшки. Усе це зроблено руками студентів та викладачів.
Є картини, виконані в техніці квілінг, є в техніці фелтинг, нетканий гобелен. Тобто технік представлено дуже багато, і ткацтво з бісеру, і тому подібне. Організаторами благодійного ярмарку передбачено, що будуть невеличкі подарунки. Лоти всі ручної роботи виконані, і я думаю, що вони стануть окрасою будь-якого приміщення.
Першим прийшов на реєстрацію на аукціоні декан факультету психології. Каже, має бажання допомогти військовим та придбати один із лотів у власну колекцію.
Маю бажання взяти участь в такому аукціоні. Наш університет, він є активним учасником на підтримку Збройних сил України, постійно бере активну участь у різних волонтерських проєктах. Наразі проводиться аукціон, збори коштів.
На початку заходу присутні традиційно вшанували хвилиною мовчання полеглих захисників. А потім розпочали торги. За деякі лоти навіть довелося поборотися. Для активних учасників організатори передбачили сюрпризи, зокрема сувенір із автографом Валерія Залужного або ось така пляшка шампанського, яка розписана вручну.
Тут зібрали як речі, які виготовлені власними руками нашими студентами, так і курсантами академії, виставлені на аукціон задля отримання коштів і передкупівлі всього необхідного обладнання для наших Збройних сил України.
Усі, хто не мав змоги доєднатись до торгів, зможуть зробити це онлайн. На базі закладу діє громадська організація, на рахунок якої можна спрямувати кошти на підтримку військових.
Наша організація, яка всіма зусиллями старається допомагати Збройним силам України. Вже За сприяння наших волонтерів, які, скажімо так, активно працюють і долучаються, було передано порядка 5 автомобілів Збройним силам України. Особисто сам ректор їздив після визволення Херсона і возив матеріальну допомогу для жителів Херсона. Ну і відповідно ми працюємо на запити.
Усі зібрані гроші підуть для військових потреб прикордонної академії та для виготовлення дронів для сил спеціальних операцій.